Ха! Воу!
Тепер моя черга.
Ворд? Що ти тут робиш?
Він в моїй команді. І оскільки він позичив одного з наших воїнів, я не дозволю йому програти.
Що? Але я хотів битися не з тобою. Ти ж на рівні.
Про. Так, тому краще будь уважний.
О! Оу! Я в нормі. Це лише гумова курка. Нічого особливого.
Що?
Що тут коїться?
Несподіванка. Не знаю, що й робити з побитим воїном.
О, ми зараз тобі покажемо. Готовий, Чакс?
Відгамсельмо цих клоунів.
А! Це кінець, Ворд! Зараз ти...
А Джет?
Ам! Що за...
Вогнемеч.
Беру назад слова про те, що ти гарний. Бійся вогнемеча!
Двайт заглічив Чакса, його дані подвоїлись.
І зброя також. Один удар таким мечем і... Оу!
Хо, ха, не хвалитимусь, але оця трансформація Чакса, я таке вже робив. Воу! Ха, ха, вау! Удар розкол!
Єдине, що допоможе нам перемогти і перейти у про, це твій режим турбо, Чакс!
Ха, ха. Якби я знав як, я б уже це зробив. Бійся вогнемеча! Ти вже казав це! Ха, ха. Вибач.
Ми вже це робили, Чакс, давай, давай!
Удар розкол!
Отже, ти вважаєш, що вартий, нехай шторм розсудить.
Гаразд, але за моїм метеопрогнозом хмарно, можливий удар розкол. Лють нунчаків!
Чуєш цей грім? Він віщує твою загибель.
Ха-ха! Певно, ти не чекав на це.
Так!
Зараз зроблю це ще кілька разів.
Ти нічого не вартий.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ху-ха-хо!
Багато хто намагався, та ніхто не здатен зупинити міс Слітер!
Готуйсь, бій! Удар розкол!
О, що? Я трохи не дочув. Можеш повторити ще раз?
Удар розкол! Удар розкол!
Ну ж бо, Чакс, зберися!